Медіа у конфліктах. У Кіровограді відбувся тренінг з конфліктології для журналістів. Його ініціювала школа журналістики Українського католицького університету при фінансовій підтримці британського посольства. Тренерами для кіровоградців стали професійний конфліктолог та журналіст. Серед слухачів практикуючі журналісти, студенти та викладачі медійних спеціальностей. Учасники тренінгу ознайомилися із принципами висвітлення дражливих тем та отримали нові навички у висвітленні конфліктних питань. Також учасники розглянули тему неупередженості та ризики ескалації конфліктів через засоби масової інформації.
Человек, когда он попадает в конфликт, у него очень часто, особенно у журналистов, у них начинается свой собственный внутренний конфликт между, так скажем, гражданской позицией и профессиональной, например. В связи с чем невольно, когда гражданин перевешивает, вот, он начинает вредить журналисту.
Журналісти поділилися на два табори, тобто інформація чи пропаганда все ж таки. Одні виправдовують, що має бути за часів війни пропаганда, інші говорять про те, що це має бути інформація. Ну, власне, ось з цього приводу і проводяться тренінги, аби показати все ж таки, чому має бути інформація, які наслідки з попередніх часів з інших країн, чим загрожує ось пропаганда.